Привіт, любий, друже! Ти на каналі Емануїл Кіц. І сьогодні ми продовжуємо з тобою вивчати вірші із Слова Божого. І сьогодні вивчимо ми Ісаї 43.4. Тому що ти дорогий мені. Я тебе шаную і люблю. Цей вірш ми будемо вивчати з тобою з рухами. Щоб краще запам'ятати його, ти готовий його вивчити? Ну що, тоді починаємо. Ісая це пророк. Ти знаєш, хто такий пророк? Пророк це людина, з якою розмовляв Бог. І потім вона переказувала слова Бога іншим людям. Для цього пророкам доводилось дуже багато ходити із селища в селище. І щоб легше їм було ходити, вони брали в дорогу з собою ось такий ціпок. І тому, коли ми будемо з тобою промовляти Ісая, ми будемо робити ось такий жест з тобою, ніби ми тримаємо у руці ціпок. Ісая. Добре! Ось так. 43. Ми покажемо на пальчиках. Чотири пальчика. І 3. У нас вийде 43. А цифру 4 ми покажемо з тобою велику, стоячи на одній нозі, а праву ніжку зігнемо у колінах. Ось так. І вийде четвірочка. Але там ще написано: у нас 43, 4, А! Чому А? Тому що ми будемо вивчати тільки першу половинку вірша цього. І А ми будемо з тобою проспівувати. Давай разом проспіваємо звук А. а Молодець! Дуже гарно у тебе виходить! Ну що, ти готовий? Давай цей вір. Зараз будемо вивчати всі разом. І дівчатка, і хлопчики. Ставай на свої ніжки! Вставай, вставай, будемо вивчати! І так, давай! Промовляємо! І Саї три, 4. А, -а, а. Тому що ти, ми показуємо, тому що ти. Ось так великим пальчиком на себе. Дорогий. Ось так, де сердечко поклади об, обидві ручки. Мені. Кому? Мені. Богу. Бог каже, ти дорогий мені. Я тебе. Шаную і люблю. Бог каже. Тому що ти дорогий мені. Я тебе шаную і люблю. Ось таке сердечко покаже. А тепер давай цей вірш будемо промовляти тихенько-тихенько. Ти готовий? Промовляємо. І так ми будемо промовляти цей вірш тихенько. Ти готовий? Давай разом. І сорок, три, 4. А! Тому що ти дорогий мені. Я тебе шаную і люблю. Молодець! Дуже гарно вийшло. Ти вже майже запам'ятав цей вірш. А зараз ми його голосно-голосно промовимо. Домовились? Давай голосніше. Ісай 43, 4, А. Тому що ти дорогий мені. Я тебе шаную і люблю. Молодець, дуже гарно тебе вийшло. І зараз я хочу ще один раз, щоб ми з тобою промовили всі всі разом цей вірш. Ти готовий? Давай поклич сюди своїх і батьків. Хай вони вчать його, цей вірш разом з тобою. Так, промовляємо. Ісаї 43,4. 43, 4. А! Тому що ти дорогий мені. Я тебе шаную і люблю. Молодець! Так, ми з тобою сьогодні вивчили вірш Ісаї 43, 4А. І в тебе дуже гарно вийшло. Пам'ятай, що Бог дуже любить тебе. Ти дуже важливий для нього. Кожна людина дуже дорога і важлива для Бога. І він любить тебе, він захищає тебе і він дбає про тебе. Сьогодні ми з тобою ще зробимо ось такого маленького полярного ведмедика. Я назвала його Михасиком. І допоможе нам його зробити ття Свята. Доброго дня, малята! Я дуже рада вас бачити! Сьогодні я прийшла не самотня, я прийшла ось з такими друзями-ведмедиками. У мене дуже любить онука гратися ними. Тому сьогодні ми з вами зробимо отакого гарнесенького-манесенького ведмедика. Для цього нам потрібно ось такий рушничок 30 на 30 сантиметрів. Так потрібна ось така Стрічка. стрічечка. І гумочки, якими ми будемо закріпляти в ніжки. Так, добре. Ми ложимо з тобою ось так рушничка. Виміряємо з двох сторін серединку, щоб у нас була одинакова серединка. Дивися, коли в тебе не виходить, ми робимо так, щоб у нас вийшло. Коли в нас вийшла серединка, ми скручуємо трубочку. Щоб у нас вийшла ніжка тонесенько. Тільки тоненько-тоненько. ми ніжку, да? так, Першу ніжку робимо. Так. Якщо ти будеш загибати його не дуже тоненько, то в тебе вийде дуже товста ніжка. Дивися, коли ти загнув, ти береш гумочку. Так, мене треба почекати. Так, так. Я ще Ось так ось ми надіваємо гумочку на ніжку. І в нас вже одна ніжка є. Так. Повертаємось, щоб тобі було зручно скручувати другу ніжку і скручуємо теж трубочку. Так, і в мене вже ніжка є. Ой, як гарненько. І тепер я роблю іншу другу ніжку. Крутимо другу ніжку. Дуже дуже так вона ой, гарненько так виходить. Дивіться, отак виходить. І закріпляємо знову. Закріпляємо другу ніжку, щоб вона не розпустилась у нас. Так, ось, беремо. Так, дивіться, отак у нас виходить. Зараз я покажу дві слово. ніжечки. А ну, Бори, показуй Борисівна, як у тебе вийшло. Так. так у мене ось. є ніжки. Можемо зробити, ось, зробити серединку, щоб не розпалася у нас рушничок наш. Дивіться, у нас буде. Ніжки, у ведмедика так? ніжки такі гарні. Десь так, ось так виміряємо. Да, да, ось дивіться, бачите, Отак виходить. Трішки менше ось ніж ніж серединки. Так, отак у нас. Тепер робимо одиничку. Так, почекай, почекайте свята. Так, робимо. Нам одиничку. Нам Треба, щоб всі дітки побачили. Щоб ось отак виходить одиничка. Щоб ось. зробити одиничку, нам треба перевернути. Так, да, О, да, ось. треба ось так. спинку, щоб видно було спинку ведмедика. Щоб не так. ось так розріз був. Так. А ось, так, от, ось так, з цієї так, сторони. Так, так. Правильно, так. І потім ніжки повинні дивитися, повинні дивитися на вас. І ви загинаєте і робите ніжки передні. Дивіться, ось так. У нас Вередні виходить лапки, лапки. Да, лапки. Дивіться, і виходить ось, ось така у нас голова. Ми беремо гумочку. Ми робимо одиничку, і я повертаю ось так. сюди до ніжу. Да, і дивіться, і отак фікс, закріпляємо нашу голівку. Ось, і потім ми можемо вже вирівняти наші вушки. Ось наші вушки. Ми робимо. Ми ще голівку не закрити. Отак От дивіться, вушко перше. Вушко друга. Ось. І можете тут поправити ніжки передні, морду, мордочку ведмедика, дивіться. Ось його мордашечка. І можете закріпляти тут лапки. А можете не закріпляти, можете так заставити. Ось такий файний: у вас вийде видобутник. Мені... Ще... Є ось заготовочка, Дивіться, спинка дивиться на нас, і ми загинаємо. Де спиночка загинаємо, у нас виходить ось отак одиничка. Потім ми повертаємо цю одиничку до ніжок. Ось так. І робимо, щоб у нас. Вийшло ось так. Ось отак дивіться. Тоді ми поправляємо тут наші вушки. І, і отут робимо голівку. Ось, ось, гумочкою ми робимо голівку. Дивіться. І потім можемо поправляти вже вушка. Ось, у нашу, ось тут вушка. І тут передні лапки його. І ось, останнє, що ми можемо зробити, це. Повісити ведмедику стрічечку. І потім ваша іграшка вже готова, ви можете нею гратися. Нічого, У кого з вас, у вас не вийшло малята, ви можете потренуватися, потім подивитися ще раз відео, як його робити, і ви зможете його обов'язково у вас вийде це все зробити. Дякую вам за увагу. Ось такий ведмедик вийшов у мене. А ось такий у мене. Дякуємо тобі, тітя Свєта, що ти навчила нас робити таких гарних ведмедиків. Я гадаю, що у тебе теж вийшов дуже гарний ведмедик. Давай ми зараз з тобою помолимося і подякуємо Богу за його любов. Дорогий Господь, ми дякуємо тобі, що ти любиш кожного з нас. Твою любов відчує кожна людина зараз в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за все, наш великий всемогутній Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Обов'язково підписуйся на наш канал, став лайк. А ми з тобою прощаємося. До нових зустрічей! Ти щось Борисівна <святливість> тут не так зробила. Тебе такий гарний вийшов. Ти буде ведмедик. Ось о, дивися, А тут трішечки поправляєш, дивися, ось твоя мордашечка. <святливість> ось дивись. <святливість> ось поправляєте о, тут виходить як ковтинка у ведмедика. Чи ось, бачите, ось тут ніжки у нього. Ту ось ніжки, ніжки, ніжки. Не не зроби. А А отут ось давай робиш вушко. І ще раз дивіться, ось ще один у мене тут.